Знаю імені отчество.
Присутні депутати, депутат міської ради Шишка Наталя Васильівна і двоє депутатів Дніпропетровської обласної ради Анатолій Івахно і Ірина Туровська.
Суть нашего сбора сейчас рассмотрение: поступило обращение голові Саксаганської міської ради Беззубченка Валерію Вікторовичу від мешканця мікрорайону Сонячна, 57, квартира 55 Дмитренка. Я вважаю, перше, на мою думку, ми дамо слово Петру Васильовичу, а потім вже будемо обговорити, ну, він хто що ще скаже.
Значить, шановні присутні, я хочу нагадати вам про те, що Житлосервіс КР зайшли на обслуговування будинків мікрорайону Сонячний у листопаді, якщо я не помиляюсь, Людмила Анатоліївна, у листопаді 13-го. Звернувся до директора надати кошторисну документацію. Не надали. Запросив їх на комісію туди, на будинок. Не прийшли. Потім він зібрав депутатську комісію Довгинцівської ради, на якій були присутні три депутата, два помічника депутата міської ради, був присутній журналіст. У пана Подгородецького не знайшлося спеціалістів, який би мог прийти туди і поспілкуватися з мешканцем і з депутатом. Я тут заявляю привселюдно. Якщо ви і надалі не будете давати технічну документацію, я не буду вам платити за виконані поліцію за порушення законів України.
Ну, ні, я вважаю, конечно, це не...
Житлосервісом законом порушення. За это вызывать.
Я не суддя і судіть.
Поясню. Сейчас я еще додам, можна я еще додам, як мешканець?
Так. Ну ви ж це
Послухайте, підождіть.
Дивіться, Саксаганський район.
Саксаганський район.
Вот Погребной Олег Викторович, Мелешкина 24.
Представтесь, будь ласка.
Вы, наверное, меня помните, когда я вас вызывал, когда прокуратура направила вам отписку, чтобы вы пришли проверили по Мелешкина 24. Вы приходили, помните, наверное, да?
Ну, да.
Вы выходили со мной на крышу, тоже вопрос по кровле.
Ну, мой заместитель выходил, да.
Да, он выходил, вы были, присутствовали, вы не полезли, он полез. Мы перемерили эту крышу с представителями ЖЭКа. Вы увидели, что там не хватает материала и так далее. И что вы мне ответили? <clears throat> Вы ответили, что вы не специалисты по замерам крышам, обращайтесь в суд. Скажите, вот вы целое крыло занимаете в исполкоме, да, вас отапливают за средства налогоплательщиков. Какая ваша тогда функция?
Ну, давайте вы не рассматриваете.
Скажите, в этом исполкоме?
Информацию в том объеме, который предусмотрен законом Украины о жилищно-коммунальных услугах, вы получили. То есть факт нашего присутствия даже на комиссии депутатов Горсовета нам было рекомендовано показать, доказать вам стоимость и показать материалы, из которых выполнялись те или иные работы. Эту информацию вы увидели в нашем ответе, то есть там дана информация о перечне материалов, который использовался, о стоимости материалов Соответственно, для того, чтобы проверить качество выполненных работ, этой информации более чем достаточно. Были сделаны просто выписки из акта выполненных работ, с которыми вы имели возможность ознакомиться у нас на предприятии, сделать выписки, как вы это поддержали и депутаты горсовета на комиссии.
Да? А вы на что это вы ссылаетесь, извините? Может, вы мне покажете протокол, где вас поддержали депутаты горсовета? Извините, но я уже с трудом сдерживаюсь от той дезинформации, которую вы озвучиваете.
Пожалуйста, можете меня дослушать.
Ну давайте мы вам дадим
Депутатская комиссия вас все еще
Юрий Васильевич,
слово.
ждет.
потому
Ну давайте
Нет, нет.
что
вы все
Поприсутствую.
Покажите протокол.
многоуважаемые люди, вы все.
Представитись, я депутат Дніпропетровської обласної ради Туровська Ірина Львівна. І якщо тут іде засідання комісії, а ви кажете, що ви не юрист, у вас на підприємстві є юрист, будь ласка, запросіть його сюди з законами. Я хочу, щоб члени комісії розглядали питання по суті.
Давайте рассматривать по сути, но юриста я сюда не приглашу, я представляю интересы предприятия и готов ответить на все ваши вопросы.
Закон, будь ласка, достаньте, на який ви ссилаєтесь, і будемо...
Нет, достаточно.
ви знали, що я
Тоді запросіть юриста, будь ласка.
Значить, перш за все, я депутат міської ради, представляю профільну комісію з питань житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Ситуація по будинку на Гутовського із запрошенням директора розглядалася у нас на комісії і було прийнято рішення, і воно відображено в протоколі, що ви маєте на наступне, після того засідання, на якому розглядалось, надати саме документацію, не відповідь, не виписки, не дозовану інформацію, яку ви визначаєте, а саме документацію надати.
Невозможно терпеть, просто невозможно терпеть это. Вставать и рубашить.
І головою нашої комісії, ви добре знаєте, є професійний будівельник, пані Абрамова. Вона вам сказала, що ви надайте всю документацію. І моя оговорка була, яка записана в протокол, що ми даємо можливість врегулювати вам питання з мешканцями по добрій волі. І якщо це питання буде врегульовано, то наша комісія до цього питання вже місяць.
Але через не повертала.
Коли було вам встановлено термін, ви зовсім не прийшли на депутатську комісію.
Я присутствовал, просто не пригласили.
І ми до цього питання не повернулись тільки тому, що у нас було виїзне засідання, але це питання не закрито, воно не знято з розгляду, тому що по факту ми бачимо, питання з мешканцями не врегульоване, раз вони тут стоять, і не дякувати вам прийшли, а знову пред'являти претензії.
Угу.
Це по-перше. По-друге, у нашій комісії цієї документації нема. Давайте, шановні і фахівці Саксаганського райвідділу, і цього підприємства, не гратися в слова, що надали, як надали. Люди хочуть отримати інформацію. Якщо поліція відповідає, що немає кримінального злочину, це не значить, що немає порушення закону. Можливо, мешканці, ваші споживачі, заблуждаються насчет того, що це кримінальне правопорушення, так? Але це не значить, що там немає порушення закону в частині надання інформації і в частині надання комунальних послуг, тому що Ви суб'єкт господарювання, який займає домінуюче положення на ринку послуг у Саксаганському районі і в Довгинцівському районі. І закон про доступ до публічної інформації зобов'язує суб'єктів господарювання, які займають домінуюче положення на ринку, надавати інформацію. Ті кошти, які платить населення, це публічні кошти, це люди, які вам платять, і вони мають право отримати цю інформацію і виявити. Якщо вони побачать, що там є приписки, тоді вони підуть в суд. Значить, ви кажете, йдіть в суд і не даєте їм можливості отримати те, з чим іти в суд. І далі, ми отут, от, я депутат міської ради, поряд зі мною депутат обласної ради, Туровська депутат профільної комісії по ЖКХ обласної ради.
Обласна.
Ми сюди прийшли не тому, що нам нема чого робити, а тому, що наші громадські приймальні сьогодні завалені зверненнями громадян і саме на діяльність Житлосервіс КР. І от вам я хочу сказати, що буквально кілька днів тому я була в районі Бірюзи на запрошення мешканців будинку Мілешкіна 26. Я вам хочу сказати, це дуже добре, що ви вийшли в кабінет проводити ці зібрання, але ще було б краще, якби ви його провели, спеціалісти Саксаганського райвиконкому, отам біля будинків. Сьогодні йдеш по Мілешкіна, біля Мілешкіна 30, це червона лінія, там таке вонище і 30, 24 і 30, там таке вонище з подвала, там не можна йти.
24. Вот наш дом. Мелешкина 24.
Коли ви замість того, щоб умнічати в оцих от відповідях, замість того, щоб депутату міської ради писати, яке має посвідчення, якого зразка пред'явить мій помічник, коли ви підете, вибачте, какашки откачувати з тих підвалів. Біля Мануйлова 6 переповнений каналізаційний колодязь дерьмом.
Да.
І тече на червону лінію, тече мимо дитячого майданчика, там дітки ходять по тих какашках, розумієте, що у вас робиться на території? Там бур'яни, як у забитому селі, на Бірюзі, це червона лінія.
Кириллу Ивановичу, скажите, пожалуйста, вот наглядный пример, и не один пример, когда вы выполняете работы, и работы ни с кем не согласовываются, ни с домовым комитетом, ни с жильцом. Имеете ли право такое делать согласно чинного законодательства? Пожалуйста.
Имеем право делать на основании договора, заключенного между балансодержателем и нашим предприятием на обслуживание домов. За нами закреплена обязанность содержать дома в надлежащем состоянии. Мы стремимся к тому, чтобы все...
У меня конкретный вопрос. Имеете ли вы право?
Я ответил да.
Конкретный вопрос. Имеете ли вы право не согласовывать с жильцами все ваши работы с сумасшедшими прописками и
Я ответил да.
До вас директор там вжив термін конфіденційна інформація, накладено режим.
цифрами? Да или нет?
Так ви знаєте, що щодо накладення режиму існує ціла процедура. От, і ця процедура у вас не пройдена, хто, на якій підставі накладав і так далі. Це ж не просто так, що от ви сказали, я наклала, а вона вже стала конфіденційна. Це виключно ваше хибне Тлумачення цього закону, це по-перше. По-друге, якщо ви його хибно трактуєте, перебуваючи на такій посаді і цим самим провокуючи такі конфлікти, то ваша діяльність сьогодні на цій посаді є суспільно небезпечною. І я прошу звернути на це Саксаганський райвиконком і адресувати відповідного листа засновникам цього підприємства, а також управлінню благоустрою житлової політики як органу виконавчої влади, який визначив це підприємство переможцем конкурсу і уклав договір з вами, довіривши вам будинки Саксаганського району. Я, очевидно, пишеться зараз протокол, і сьогодні прозвучав цілий ряд адрес і цілий ряд проблем. Тому я так розумію, директор підприємства, якщо він зацікавлений в тому, щоб робилася справа і щоб цього всього не було, то він би зараз брав усе на карандаш, усі ці адреси, і завтра все було усунуто. І на Мануйлова 6 каналізація почищена, якщо вона через кожні 2 дні забивається, то усунуто це все було. Подвали відкачені, осушені і так далі. Я не бачу взагалі з вашого боку бажання, ви взагалі не реагуєте, називаються адреси і приклади, ви будете з цим всім працювати? Це по-перше. По цих усіх адресах через місяць буквально ми, депутати, ми ж не можемо без кінця працювати як пожежники, до нас люди йдуть, йдуть, йдуть про житлосервіс. Ми через місяць промоніторимо ці всі адреси. І якщо там нічого не зміниться, то ми будемо вживати вже інших заходів, користуючись своїми, знову ж таки, депутатськими повноваженнями. А до ініціаторів цього виїзного засідання у мене пропозиція, прошу занести її в протокол і прошу Саксаганський райвиконком і це зібрання за підсумками цього розгляду звернутися до управління благоустрою житлової політики щодо розірвання цього договору, згідно з яким управління благоустрою житлової політики доручило вам утримувати будинки в такому стані, як ви кажете.
Я, как депутат областного совета, присутствующий на совещании, хочу дать предложения свои в протокол. Мое мнение, это лично мое мнение, кто-то поддержит, а не поддержит, как я вижу ситуацию. То есть сегодня я вижу то, что предприятие, его руководитель халатно относится к выполнению своих обязанностей.
Преступно.
Можно сказать, преступно, преступно, по-грабительски и так далее.
Вот это подход.
Поэтому мое предложение внести протокол, лично от меня, кто поддержит, о поднятии вопроса о несоответствии занимаемой должности директора этого предприятия. Это первое.
Я уже записал этот вопрос. Лист на БЖП і засновник про.
Вы неправильно услышали. Наталья Васильевна сказала о другом. Я говорю о несоответствии занимаемой должности господина Кирилла Ивановича.
Ну, хорошо.
И не только.
Это один из пунктов. Вы каждый может добавить свои пункты в этот протокол. Второе. Я бы хотел, чтобы Саксаганский исполком создал рабочую группу или комиссию, как это называете, включил в состав жителей, депутатов, работников исполкома, представителей предприятия для выяснения этой ситуации и разбирательства. Чтобы это было не просто общение вот здесь, поговорили по жалобе, а это была комиссия, созданная или рабочая группа при исполкоме или при горисполкоме. И потом в составе этой комиссии обратиться в другие органы, или нам мэрию города, или правоохранительные органы, или другие инстанции.